Пошматовані домівки і зруйноване підприємство, і це лише за добу окупанти продовжують нищити Херсонщину. Посічені обстрілами будинки мирних жителів у селі Інгулець. Там з уламковим пораненням шпиталізували чоловіка. Постраждала від обстрілів і жінка, її медикам врятувати не вдалося. Дісталося і Херсону напередодні. Артилерією накрили росіяни і вщент розбили виробничу базу підприємства у місті. Там під завалами загинув охоронець. Тим часом від сьогодні потягом вже можна дістатися до Херсона і виїхати звідти. В Укрзалізниці завершили відновлення колії. Нагадаю, напередодні ворог обстріляв залізничні шляхи поблизу міста. Яка ситуація нині? Про це зараз поговоримо з паном Олександром Самойленком, головою Херсонської обласної ради. Пане Олександре, наші вітання.
Доброго дня вам.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, зважаючи на безперестанні обстріли ворогом Херсону, чи прислухаються мешканці обласного центру, чи готові вони переміститися на більш безпечні території країни?
Ну, якщо казати, там, що спочатку, будемо казати, з початком деокупації е, правої частини Херсонщини, правобережної частини Херсонщини, міста Херсон, люди, які хотіли, ну, майже всі ті, хто хотіли, вже виїхали за, скажімо так, межі такої небезпечної території. Ті, хто залишилися, це працівники критичної інфраструктури, це представники е, тих підприємств, які працюють для підтримання життєдіяльності міста. І це люди, які, ну, знаєте, не, не зголосилися виїжджати по своїх там власних причинах. Хтось в зв'язку з тим, що немає рідних за межами Херсонщини, хтось там, знову ж таки, побоюючись за своє майно. Тому кількість мешканців, ну, обласного центру, можемо сказати з певненістю, вона скоротилася більше, ніж там в п'ять разів від того, що було, скажімо, до війни. Тому, знаєте, казати про те, що Херсон живе чи не живе, він живе постійно. Обстріли, ну, вже сьогодні зранку ми мали знову ж таки обстріл, який відбувся там в спальному районі міста. Обстріли відбуваються щодня, і навіть за тими цифрами там сухими, які вони кажуть, що там одинадцять обстрілів, які відбулися, треба розуміти, що в кожен обстріл це десятки снарядів, які прилетіли в наше місто. То в наше місто або був інші населені пункти звільненої частини Херсонщини. Тому херсонці, це, знаєте, такі, ну, президент своїм указом надав Херсону, місту Херсону статус міста-героя, і це дійсно там кожен мешканець, який сьогодні знаходиться в Херсоні, це герої, люди, які працюють, які відбудовують то, що руйнується нашим ворогом, і впевнені в тому, що наша перемога вже дуже близько.
Пане Олександре, але тим не менш ворог цілиться так по Херсону, по Херсонській області. За вашими спостереженнями, що змінилося в тактиці ведення бойових дій з боку російської армії?
Ну, знаєте, не, я не вірю взагалі, що у цих людей щось може змінюватися. Е, змінюватися може тільки у тих, хто е, думає. А це, ну, я можу впевнено сказати, це нація бездумних людей, які е, не, невідомо для чого, невідомо з якою метою. Вони руйнують храми, вони руйнують лікарні, вони руйнують культурні заклади. Яка може бути ціль в руйнації там, ну, кіноконцертного залу, яка відбулася два, два дні тому в обласному центрі? Це унікальна споруда, їх таки було всього дві на Україні, і встрелити в нього там нема ні військових, там немає ні шпиталів, там немає нічого такого, щоб можна було б хоча б віддалено там вважати там військовою ціллю. Це просто, знаєте, таке знищення і культурної, і інфраструктурної, і соціальної інфраструктури міста. А саме головне – це знищення людського все всередині тих наших, скажімо так, противників, які, на жаль, знаходяться ще дуже близько від обласного центру.
Пане Олександре, знаєте, я сьогодні вранці, їдучи на роботу, звернув увагу на рекламний плакат. Плакат, там було написано певна сума з певного продукту на відновлення Херсонської області спрямовується. Це ж, мабуть, не дуже легко, так, відновлювати те, що необхідно для життєдіяльності міста, області, знаючи, що це буде можливо пошкоджено або знищено завтра. На що в першу чергу звертаєте увагу? Як це відновлювати е, житло, життєдіяльність, так, е, критичну інфраструктуру під вогнем? Є особливості?
Ну, особливості, знаєте, перше це, ну, давайте повернемося до того, що Херсонська область, вона виявляється на сьогоднішній день найбільш е, замінованою областю в Україні за час бойових дій. І будь-яке відновлення інфраструктури, навіть якщо не відбуваються обстріли в цей час, це знову ж таки це постійна небезпека, тому що всі наші бригади ремонтні, ну навіть ті, що відновлюють там електропостачання, газопостачання, водопостачання, всі ці бригади, вони працюють в умовах, коли, е, ну, скажімо, ми не можемо е, вплинути на ті е, боєприпаси, які залишилися нерозірваними після обстрілів. Ми не можемо впливати, можемо впливати, і працюють сьогодні завдяки, ну, нашим ем че ес, Національній поліції, працюють сьогодні бригади, вони працюють в постійному режимі, вони намагаються розмінувати всю територію Херсонської області, але цих хлопців, ну, просто фізично не вистачає ні часу, ні міста, ні навіть ті двадцять чотири години в сутки, які працюються сьогодні всіми цими бригадами, і у них просто недостатньо для того, щоб звільнити Херсонщину від цих матеріалів. Крім того, знаєте, ну, знову ж таки, повернутися до цинічності наших ворогів, якщо вони бачать, а вони інколи бачать завдяки, завдяки своїм там Б П Л А і іншим там засобам, скажімо, далеко, далекої уваги, вони бачать, що проводяться відновлювальні роботи, вони намагаються підтягнути якраз вогонь своєї там артилерії або там ракетних цих градів, якраз в ті міста, де працюють наші ремонтники. Тому це, знаєте, ну, дуже важка робота. Я дякую, завдяки вашому ефіру хотів би подякувати якраз Укрзалізниці, які під цим всім відремонтували в найстисліші терміни. Вони відремонтували той зруйновану ділянку дороги, яка була. І сьогодні вже зранку поїзд вчасно прийшов на, до кінцевої станції. Це таке, знаєте, так само це дуже важливо для херсонців, для людей, які хочуть приїхати в Херсон, які хочуть поїхати звідси. І тому, знаєте, місто, місто живе. Сьогодні відновлення, ну, ми не, ми не ведемо сьогодні мови про таке повне відновлення інфраструктури, я маю на увазі відбудови будівель, які попадають під обстріли, але враховуючи, що зараз зима, зараз умови такі, що нам необхідно закрити ті пробої, які виникають під час обстрілів, нам треба відновити, якщо б не остекління, але за, за допомогою пліт ю ес бі закрити, ну, всі ті, скажімо так, речі, які під, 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 ну, роз, були зруйновані під час обстрілів. Тому, знаєте, я скажу, що в Херсоні це таке місто, ну, чудових людей, дійсно, коли тільки закінчився обстріл, як мурашки, всі вийшли на вулицю і продовжується життя. Хтось поновлює роботу там наших закладів там, торгівлі, харчування, якщо там вони сьогодні функціонують. Хтось відновлює ту зруйновану інфраструктуру, але життя не зупиняється ані на секунду.
Життя триває однозначно. Пане Олександре, як в цих військових умовах навчаються діти Херсонщини? Як вони ходять до шкіл і садочків?
Ну, на жаль, сьогодні працюючих в офлайн режимі у навчальних закладів на самій Херсон, в самій Херсонщині немає. Всі наші заклади сьогодні працюють, які працюють, а ну, це будемо казати більшість їх, і працюють в дистанційному режимі. І я дуже радий з того, що дійсно, що наші діти продовжують навчатися, незважаючи, що ми мали два роки, скажімо, ковіду і ізоляції наших дітей від навчання там в офлайн режимі, і вже рік, майже рік війни, але наші школи працюють дистанційно, наші діти вчаться дистанційно. І от спілкуючись там з керівництвом е, департаменту освіти, ми знаємо чітко, що е, вчаться навіть ті, хто знаходяться за кордоном, ті, хто вчаться в іноземних школах, ну ті, хто записалися і почали своє навчання, але вони просять, щоб сьогодні там навчальний цикл якраз відбувався з урахуванням того, що вони могли підключитися і до онлайн е, навчання в школах Херсонщини, отримувати освіту в рамках української освіти. Я хочу подякувати Міністерству освіти за розуміння, за те, що були відмінені зараз, ну, будемо так сказати, екзамени, ті, які були перед, передбачені там після по закінченню четвертих, дев'ятих класів, бо це дуже важко було б, напевно, в умовах дітей, які знаходяться на території Херсонщини, або дітей, які вчаться дуже дистанційно. Але навчальний процес не зупиняється. І скажу, це стосується не тільки там середніх або навчаль-, начальних е, закладів, це всі херсонські виші, вони працюють віддалено, вони не на території Херсонської області, але вони навчають херсонців, вони дають повний обсяг знань і вони працюють, ну, якщо не в штатному режимі, то принаймні дуже близько до штатного режиму надається ті, ті необхідні знання, які для наших дітей.
Дякуємо вам, пане Олександре. Спасибі велике, стійкості і міці херсонцям, як і всій Україні. Бажаємо. Спасибі велике за те, що мали можливість. Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради, був в нашому ефірі.